У нас в інституті, коли я навчалася, в групі дівчинка була, я з нею товаришувала, ну так, дороги розійшлися, кожен сам по собі, і вона пила каву із сіллю. Я на той час якось цьому не придавала значення, а зараз згадала. І вирішила, згадала її. <laughs> Якщо дивишся, привіт тобі. Дуже приємні моменти, звичайно, в житті, спогади з інституту там, чи школи. Хто дивиться, всім привіт! <laughs> Бажаєте замовити мої рослинки, пишіть мені в особисті повідомлення. У мене до продажу є червона ікра, чорна, щуки, квіточки, гортензія на опт і поштучно. Гортензія по 40 гривень на опт, а поштучно 95. А гейхера на опт 25, а поштучно 85. І ще в мене є мед, травневий мед, дуже смачний, ароматний, гляньте, густенький, дуже-дуже добрий. Тому, хто хоче, 150 гривень за... А, я не буду перебивати, я ж хочу попробувати цей. За літр. Тому зараз будемо каву з сіллю пити. Хто так п'є, напишіть, кому так до вподоби, яку кількість потрібно кидати. <laughs> Смачно. <laughs> Напишіть.